Цивільний корпус АЗОВ продовжує свої рейди наливайками нашого міста. Адміністратору спільноти цивільний корпус АЗОВ поступила скарга на даний заклад. І ми завітали з його перевіркою. Давай что поймаем? Що тут надо? Mm -hmm. тобто, а то ви знаєте, що зараз ви вчиняєте армия с так? на 156 бачите? 40 грамів. 40. гривень. 40. <півлінг> а де придбати <предметується> цю пшеничну було горілку? <півлінг> а саме в кого на півзаводить. І зараз на півзаводі ще раз? на шпильний фарма. <півлінг> ось дивіться, навіть не приховується до 40 гривень. <півлінг> Має мінімально зараз поки що. 54 а 54,90 скоро будет Коштувати 67,90 Я, Я тут, тут Я, а Я не знаю, мне попросил человек Я больше Я здесь не работаю не работает. Нет. Договора нет. Но если я не работаю? Да. Это тоже прибыль по кормит, договор не надо. А снимать обязательно? А, а вы, вы, меня вы, меня вы, муж? Вы, вы, просто муж, да? У вас да, не да. оформлено да, никаких я объяснял, да, я объяснял людям, я объясняю. звоните хозяйке.

Я знаю, скажем, я с юрист, кто-то там оформляет, что рай Константин.